Стаття номер 151-1. Нагадаю, це 12 розділ, Конституційний суд України. Читаємо. Конституційний суд України вирішує питання про відповідність Конституції України, конституційність закону України за конституційною скаргою особи, яка вважає, що застосований в остаточному судовому рішенні в її справі закон України суперечить Конституції України. Конституційна скарга може бути подана в разі, якщо всі інші національні засоби юридичного захисту вичерпано. Ось так. Є такий момент. Якщо, припустимо, вам ніхто не допоміг, от, інші національні засоби юридичного захисту, да, так, тут написано в цій статті, то вже в кінцевому етапі ви можете звернутися до Конституційного суду, якщо ви вирішили, що ваші права конституційні порушені. От для цього ж іще потрібен Конституційний суд. Це дуже гарна стаття і гарний варіант, якщо вже всі інші варіанти вичерпано. Хто згоден, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб наступні відео одразу потрапляли вам до рекомендацій.